Мить 29 була збита крапкою У. Тепер підлога країни без електрохарчування. Вже просто немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Всі ці та подібні аквафрешні вброси здавалися дуже кумедними взимку 22-го року.
Підлога країни. Сечі немає. Ось що там, перекладач зламався.
І все б нічого, це було справді смішно, проте росіяни вчаться на своїх помилках та вміло їх виправляють. Це помітно як на фронті, так і на
Потужний блогерський фронт. Культурний фронт.
На гумористичному фронті.
На кінофронті.
Науковий фронт.
Музичний фронт.
Релігійний фронт.
Господи, прости. Так і в інфопросторі. Останнім часом в соцмережах стало дуже багато коментарів, що сіють зраду та всепропальні настрої. Але перевірити профіль коментатора, прогуглити недостовірність та тверезо проаналізувати інформацію середньостатистичний користувач, на жаль, рідко коли спроможний. Сьогодні поговоримо про вороже іпсо, російських ботів, діпфейки та як не поїхати кукухою у всьому цьому інформаційному багні. Я Ященко, приємного перегляду. На початку повномасштабного вторгнення багатьом українцям через стрес та величезний потік інформації було складно відрізнити правду від ворожих вкидів. Подібний стан створив просто тепличні умови для проростання російських фейків в нашому інфопросторі. І як результат спричинив масову істерію довкола ворожих міток, фіолетових ламп та ворожих ДРГ. Після цього були пекельні борошна, підлога країни без електрохарчування, немає сечі, плюс телемарафон зробив свою справу. Ми остаточно розслабились і повірили в те, що росіяни повні ідіоти. Хоча, заради об'єктивності, їх провокації через Google-перекладач були дійсно кумедні та жалюгідні. Пройшов час, ботоферми начебто стихли, аж ось в листопаді 2023 року ГУР повідомило про підготовку Москвою нової операції під кодовою назвою «Майдан 3». Операція має на меті розпалювання ворожнечі та загострення протиріч в Україні. Згідно інформації, загальний бюджет Майдану 3 сягнув 1,5 мільярда доларів, що робить її найдорожчою російською ІПСО з моменту 2014 року. Ворожа пропаганда була і раніше, але та кількість вбросів від російської ботні, яка несеться зараз, перевершує все, що було до цього. Прикладів є багато, і з основного можна виділити дві категорії провокацій – це онлайн і офлайн. До онлайн можна віднести публікації та коментарі в соцмережах, а до офлайн різні громадські заворушки по типу мітингів чи акцій. Але давайте по порядку. Російські боти. Активізація цієї гнилі за останні місяці стала надзвичайно ефективною. І якщо ви активний користувач соцмереж, ви 100% бачили як авторів, так і коментаторів контексту.
Зрада, руки опускаються.
Сміх сміхом, але якщо регулярно споживати той величезний потік зради, руки реально можуть почати опускатись.
В очах сльози.
А якщо мова йде про людину, яка не аналізує інформацію,
Зрада тотальна.
в основному цей вірус прогресує в найпопулярніших соцмережах. Особисто я під час підготовки інформації відшукав їх в Інстаграмі, Тіктоці, Твіттері, а давнішнє моє інтерв'ю з АЗОВським другом показало, що вони в величезній кількості присутні також і на Ютубі.
Хороший россиянин – это мертвый россиянин.
Гарним прикладом роботи російських ботів став наступний випадок. Сподіваюсь, ви всі пам'ятаєте одіозне львівське весілля екс-прокурора та співробітниці ДБР. Торт за 100 тисяч, силовики з депутатами в гостьових списках.
Ця подія розлетілася по різних засобах масової дезінформації, а після неї інтернетом почав гуляти вірш, нібито авторства Тараса Шевченка. «Коли ж тебе, Україно, вже Господь почує, бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує. Бідний люд синів убитих на війні ховає, багач ситий і пихатий весілля справляє. В кабінетах обкрадають і горя не чують, бідним війна, а багаті маєтки купують. Нема миру, нема правди, нема волі й долі, бо чужі отамани сидять на престолі».
Ні, ну ти подиви, наш кобзар наче в воду глядів. Людоньки, що ж це коїться?
Чесно зізнатись, така реакція спершу виникла і у мене. Більш того, я почав її транслювати на своїх товаришів під час різних обговорень. Але в один із разів мою увагу нарешті зачепило декілька моментів. В кабінетах обкрадають. Кабінети? Які курва кабінети?
Я не ходил, с кабинета не смотрел.
І дійсно, які кабінети, які маєтки? Люди по селах жили в хатах-мазанках, подивитись на малюнки того ж самого Тараса Шевченка. Безумовно, архітектура тих часів не обмежувалась солом'яними стріхами, але все ж таки якось дивно звучить. І що ви думаєте, всього один пошуковий запит і маємо купу інформації про те, що Тарас Григорович не був зрадофілом. На відміну від тебе. Просто отут, на долонці, лежить інфа про те, що цей вірш з'явився виключно після скандального відео, а його автор невідомий. Коментарі. Контент для цього пункту зазвичай сам лізе тобі межи очі. Достатньо зайти в коментарі під відео з Азовом, або під пост Зеленського, або під новину в Телеграмі, що стосується ситуації на фронті, з вірогідністю в 99% ми знайдемо там російську ботню. Ботня це буває різне. Це може бути пустий аккаунт, наповнений аккаунт для ілюзії живого профілю. Також це може бути аккаунт, зроблений під українця, або просто російський аккаунт, який чомусь лізе коментувати українські новини. Ну, хоча чого чомусь, їм же більше по приколу за іншими слідкувати, а не свої проблеми вирішувати. Загалом варіантів може бути безліч. Найголовніше, ботів видають коментарі, що несуть собі тези щось по типу «все погано, влада погана, ми програємо на фронті, треба, в принципі, здаватись, скидати владу». Необхідний варіант підкреслять. На підтвердження моїх слів хочу познайомити вас з пабліком «Цифровая армія Росії», який я знайшов, до речі, завдяки пані Євгенії Гавришенко. Посилання на її профіль я залишу в коментарях. Перейдемо одразу до закріплених повідомлень і зайдемо в целі нашої роботи. Задача перша – змусити як можна більше українців поїхати в Європу. Європу зараз штормить, біженці – це додаткова нагрузка на економіку, навантаження. З цього, до речі, можна пригадати різні публікації, якщо ви 100% таки бачили, про те, що от, закриті кордони, Зеленський, Північна Корея і всі бла-бла-бла. Другий пункт – створити максимальну недовіру до влади в українському суспільстві. Знову ж таки, клятий Зеленський, відкрий кордони. Загалом, ціль – бігство з країни, зрада солдат ЗСУ і перехід в полон до Росії. От чого вони добиваються. Депресія і Я не знаю, як це перекласти. Важливо змусити їх сумніватися в словах своєї сторони. В принципі, допускати можливість критичного аналізу того, що їм транслює Україна. В цю копілку акценти на несостиковках і нелогічності переможних постах, бачити розвінчення брехні своїх, шлях до, перекладіть самі, я поняття не маю. Їм необхідно досягнути, щоб українці пачками здавались в полон і розуміли безсенсовність подальшого спротиву. І це їх змушували робити друзі та близькі, які сидять в українських чатах. З головними цілями російських ботів ми розібрались, тож давайте пошукаємо зраду в інтернеті. Зазвичай, щоб наштовхнутись на аккаунт російського бота, достатньо 5 хвилин посидіти в соцмережах і періодично переглядати коментарі. Але я вже 15 хвилин лажу по твіттеру і на здивування чи то на щастя нікого не знаходжу. Тож давайте подивимося на ті сторінки, які я завчасно повиділяв, і проаналізуємо їх аккаунти. Почати хочеться з цього поста, а саме з Русіка, який себе іменує Ерік 2023 Вікінг. Людина абсолютно попаяна, прикладом може служити перше. Дівчина пише про біткоін, про колишнього. Що пише попаяний Русік? Типу зеленюки, бо невтічні, багато накраденого в них бережуть. Може, типу зеленюки, бо невтішні, багато накраденого не бережуть. Але Русік не вміє писати, в нього мозок російського бота або просто корисного дебіла. Зайдемо на його профіль, пост про якогось тіпочка, невідомо наш, не наш, який в Тіндері представляється українським військовим. Що пише Русік? Більше інтересів, нема чим сратись в твітах, наприклад, чого зелена шобла мільярди знову на дороги вбахує і марафон Бені, а на лінії оборони нема оборонних споруд. По-перше, імбіцил Русік не розуміє, що для якісної евакуації, доставки техніки, дороги набагато важливіше, ніж, наприклад, десь тут в Києві їх робити. По-друге, ну, несумісність твіта і коментаря, твіта і коментаря. Твіт про срач з руснявим військовим, а Русік каже про зелену шоблу. В принципі, на цьому побудований весь інший його аккаунт, все стосується Зеленського. Йдемо далі. Пан, друг, брат, штурмовик. Хочу розглянути, по-перше, його закріплений твіт. В тебе було життя, молодість, кращі роки, здоров'я, енергія, амбіції, сподівання, плани, мрії, вогонь в очах, свобода, почуття власної гідності. Все це у тебе Україна забрала і натомість дала тобі можливість стати штурмовиком одноденкою в безперспективних позиційних м'ясорубках. Пан, друг, брат, штурмовик. Що ви скажете, що все це у нас забрала Росія, яка, сука, на нас напала танками, авіацією і купою своєю зарядженого м'яса. П'ятирічка Зеленського, 2020 смерть закриті кордони, 2021 смерть закриті кордони. Друг, брат, штурмовик вже приплітає коронавірус до Зеленського. Його придумали не в Китаї, його придумав Зеленський. Це все через нього, смерті закриті кордони.
Геніально! Смерть, руйнування, втрата території, закриті кордони. Сподобалось? Наступний персонаж – це Ukrainian Slave of the Pharaoh Zelensky. Власне, почитаємо, що пише Ukrainian Slave. Пишуть, що в частині Харківської області оголошена евакуація. Найбільше пощастить тим чоловікам, які опиняться в населених пунктах, де стоятимуть росіяни. Тоді ці чоловіки будуть вільні від матріархального тоталітарного гулагу та зможуть спокійно виїхати, куди захочуть. Оцей шановний пан Алексіс Елдріч, так само з флагом Північної Кореї в шапці, він, певно, що не знає історію чоловіків в ДНР, яких примусово насильно забирали і посилали просто в м'ясні штурми, використовуючи їх в якості ресурсу вже от в нашій повномасштабній війні, починаючи з 2022 року. І нібито навіть раніше, я стосовно цього не можу бути впевненим, але нібито навіть раніше. О, також цікава, до речі, новина. Ви ж розумієте, що її вбила Україна. Дитина сама не з'явилася без батька. Очевидно, мати дитини лишалася разом з батьком в країні концтаборі, а батька не випускає Україна. Російська ракета, чи російський шлюхет, то був російський шлюхет, перепрошую, який перелетів по житловому будинку, при тому, що десь була дуже цікава інформація про те, що яка підтверджує, що кінцевою ціллю був саме будинок. Це була не випадкова історія, типу збили шахед і він падає на будинок. ППО тоді не працювало, стрілкотні по ньому не було, і він попадає, цілеспрямовано попадає в житловий будинок. Але черговий імбіцил з північно-корейським прапором пише, що її вбила Україна. Це останнє, напевно, буде на цьому профілі, бо моє найулюбленіше. Загадка від Жака Фреско. Якщо простим людям в Україні дійсно загрожує якийсь зовнішній ворог, чому тут досі не легалізоване володіння зброєю, хоча б до рівня штату Техас, на який ніхто не нападає, чи хоча б сусідньої мирної Молдови? Ukrainian Slave of the Pharaoh Zelensky. Одна секунда. Шановний Ukrainian Slave of the Pharaoh Zelensky. Це турецький дробовик Хасан Ескорт 12-го калібру. Він дозволений в Україні з 21 року, як і вся гладкоствольна зброя. Буквально через декілька тижнів, на момент випуску цього відео, можливо, навіть декілька днів, мені виповнюється 25, і я планую брати собі нарізний карабін. Фотографія прямо зараз десь з'являється у вас перед обличчям, що таке нарізні карабіни. Більш того, Ukrainian Slave of the Pharaoh Zelensky. В нашій країні дозволена зброя з подовжньо-ковзнім затвором для простолюдинів снайперки. Снайперки з калібром 50 BMG. Калібр 50 BMG, просто для розуміння, він розміром як телефон. Отакезні патрони дозволені у нас в Україні.
Купуй не хочу. В принципі, з цими північнокорейцями будемо закінчувати, але варто зауважити, що в Твіттері таких північнокорейців тисячі. І складно сказати, хто був першоджерелом, але в мене чомусь є підозра, що першоджерелом були все-таки от подібні адепти світу з Росією. Штучний інтелект. Ця технологія невпинно самовдосконалюється, покращує алгоритми і робить все більше і більше дивуючі речі. І якщо на початку це був якийсь інструмент для базових задач та просто аби поржать, то зараз її функціонал дійсно вражає. Вражає так, що починаєш переживати, наскільки ефективно його можуть застосовувати. І як приклад можна привести гумористичний інстаграм-аккаунт з діпфейками. Аккаунт називається База Х'юстон, і одразу перейдемо до найеталоннішого, скажімо так, відео.
Хочу звернутися до деяких допитливих хлопців та дівчат, які знімають відео з прильотами та роботою нашої ППО.
З відео голови СБУ Малюка.
Знаєте, я останнім часом прям дуже захопився вашими роботами. Настільки захопився, що вже особисто шукаю кожного з авторів цих відео. Тож, коли я дзвонитиму у двері вашої квартири, сподіваюся, ви будете дивитися в екран домофона з такою ж, блядь, завзятістю, з якою знімаєте ваші відео.
Це перший аккаунт, можемо розглянути ще наступний. Наступний, в принципі, дуже схожий аккаунт One Fox True.
На пенсії сиджу, от ходжу на охоту, хоч форма знадобилася, знайшов шабашку, підзаробляю охоронцем на стоянці, платять небагато, але це я для душі то люблю сидіти, дивитись меми про Сирського.
Іноді люди, ну просто жесть. Будь ласка, говори українською, уйобок, різати на куски, чмошник, не до Залужного, тебе не сруть, м'ясник, правда, в очі, орк проклятий. Йди, давай скоріше, отакий наш народ, пане генерал, терпіння, сили, здоров'я. Люди не усвідомлюють, люди не розуміють, що це штучний інтелект. А це, на секундочку, це публічні люди, міміка, голос, поведінка яких вона відома. Я хочу показати вам аккаунт Аліна Стасіч. На аватарці якась бойова медикиня, нібито, як я дивився розгляд про неї. Я бойовий медик на війні з 22-го року. До речі, також показова історія, що зараз в суспільстві починають використовувати фемінітиви, а тут Аліна Стасіч чомусь пише, що вона бойовий медик. Ну, але, звичайно, не всі такі, але також можна на це звернути увагу. <clears throat> Далі, саме головне.
Ми бійці 110-ї бригади.
Відео.
Противник пише сили. Вчора побачили, як 53-я бригада збирається кинути фланг в районі Северного.
Звертаємо увагу на губи, на міміку.
Заявляємо, що ми хочемо і далі обороняти Авдіївку. Але з такими трусами на флангах самі змушені піти з позицій, поки нас не взяли в оточення. Слава Україні! Ми бійці.
Слів немає. Зроблено дійсно дуже круто. Але, власне, питання до губ, питання до того, як вони рухаються, і питання до звуку. Я, як людина, яка займається відео, розумію, що щоб отримати гарний звук, треба, доволі сильно заморочитись. Навіть попри те, що зараз основний звук пишеться на цифровий диктофон, в мене стоїть страховочний мікрофон-пушка на камері. І навіть якщо переключившись між ними, ви зрозумієте, наскільки різниця величезна, коли джерело запису звуку йде біля рота, коли джерело запису звуку йде трошечки далі, на відстані витягнутої руки. Але враховуючи те, що всі ці відео, вони пишуться на звичайний телефон, вони пишуться на фоні техніки, яка працює.
Вона – це Україна.
Шанс того, що його слова були б почуті, він мінімальний, тому що техніка працює занадто гучно, вона працює на такій гучності, що вона просто перебивала голос цієї людини і в такій близькості, що він стоїть безпосередньо біля танку. Це відео нібито дуже сильно оброблене якимись фільтрами ізоляції звуку, тобто нібито з ним погралися і спробували витягти цей звук. Якби це відео потрапило просто голим файлом в інтернет, його просто не було чутно. І наступний відос, в принципі, подібний, де ще сильніше все глічує.
Ми бійці 53-ї окремої механізованої бригади 2-го батальйону. Вже котрий день ми стримуємо русню на фланзі біля Сєверного. В
Тут варто придивитися до того, як він говорить, які слова використовує, бо, ну, власне, Вітя пише гарне кіно, але трохи лагає. Треба придивитися також до обличчя.
останні дні нас просто нереально тиснуть. Зараз ми звертаємося в першу чергу до наших братів зі 110-ї бригади, які обороняють саму Авдіївку. Через високі втрати, брак боєкомплекту і техніки ми не зможемо далі стримувати ворога і змушені
Стримувати ворога, це може бути окей, це може бути обумовлено високою нервовістю, але тим не менш наголоси, певні слова – це тригери.
покинути позиції. Мужики, самі розумієте, ми зробили все, що могли. Відступайте, поки не пізно, інакше орки закриють кришку котла. Так само сподіваємося, що головнокомандувач віддасть наказ
Головнокомандувач, орки. По-перше, орки, мені здається, це вже максимально відсіяний такий термін, який вже давно не використовується, але тут орки.
на вихід з Авдіївки, так як він єдиний, хто може наказати пацанам йти. Слава Україні!
Глічі на відео, дивні наголоси. Так чи інакше, будь-яке ШІ відео зараз, якщо приглядатися до якихось деталей, там, в принципі, помітні якісь, ну, такі нестиковки. Там, в принципі, щось глічує, щось лагає і видно. На диво, до речі, на диво, люди тут усвідомлюють, що це іпсотіна.
Люди тут усвідомлюють, що це іпсотіна. А в Інстаграмі на підробку офіційних облич чомусь пишуть і реагують, нібито це реально звертаються до них люди. Ну, загалом, ми розуміємо, що штучний інтелект розвивається, росіяни використовують його в своїх цілях, використовують його доволі грамотно, і це варто враховувати. Це має спонукати вас до аналізу інформації. Не просто хавать все, що йде вам просто з екрану телефону чи комп'ютера, аналізувати, аналізувати і ще раз аналізувати. Підведемо підсумки. В цілому, думаю, тенденція зрозуміла. Росія засипає нас своїми ботофермами. Концентрація фейків в медіапросторі зашкалює, і тільки лінивий цього не помічає. Гарним правилом також буде відстежувати свою реакцію на новину. Якщо вона викликає у вас сильні негативні емоції, скоріш за все, вами намагаються маніпулювати. Найголовніше тут не перейти межу між тотальною перемогою та тотальною зрадою. Варто розуміти, що висвітлення проблем в Україні – це не робота ворожого ІПСО. Так само, як і ігнорування проблем не означає, що їх не існує. Аналізуйте інформацію, перевіряйте джерела і не дозволяйте зробити з себе дурнів. Ну а на цьому все. Поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте донатити на армію та пам'ятайте, що Україна починається з тебе. З вами був я, Ященко. До нових зустрічей!